2 роки поспіль у Кривому Розі, як і по Україні в цілому, працює гаряча лінія органів прокуратури, на яку мають можливість звернутися підприємці зі скаргами на дії перевіряючих органів. За цей час вже надійшло понад 50 звернень.
Найчастіше скаржаться суб'єкти господарювання на дії контролюючих органів, як вони пояснюють, то, що вони предвзято відносяться до їх діяльності. Крім того, є такі звернення, які стосуються на неодноразові проведення перевірок, стосуються це податківців. Є інші контролюючі органи, які повторно проводять перевірки без не предоставляючи яких будь документів для цього, там направлення чи будь-які інші. Зазначена скарга фіксується в телефонному режимі, вона заноситься до книги прийому звернення гарячої лінії. Потім зазначена скарга визначається, який орган здійснив як правопорушення чи суб'єкт, на якого скаржиться. Зазначене звернення потім направляється за територіальністю.
Так, тільки у минулому році прокуратурою міста спільно з районними прокурорами винесено 49 постанов про проведення перевірок, за результатами яких зареєстровані кримінальні правопорушення, внесено 39 документів реагування, до відповідальності притягнуто 43 посадові особи органів державної влади та місцевого самоврядування.
Так, наприкінці 2013 року було виявлено порушення в діяльності правоохоронців Центрального міського райвідділу, якими незаконно було здійснено перевірку приватного підприємця. За наслідками перевірки їх дій прокуратурою Центрального міського району було внесено подання. Винна особа, що порушила конституційні засади підприємницької діяльності, на сьогоднішній день є притягнутою до відповідальності. Конституційні права приватного підприємця було поновлено. До суті виявлених порушень, то порушення виявлялися щодо проведення позапланових перевірок. Було виявлено ряд незаконних позапланових перевірок щодо оформлення документів на проведення перевірки, тобто направлень, наказів на перевірку. Також було виявлено порушення щодо оформлення результатів перевірок, тобто в ітогових актах, довідках було встановлено ряд порушень, які на сьогоднішній момент завдяки втручанню органів прокуратури міста усунуті. Крім того, у 2013 році органами прокуратури було проведено ряд результативних перевірок щодо додержання нещодавно прийнятого закону про адміністративні послуги. Зокрема, перевірками проведено в Державній реєстраційній службі, орган Криворізькому міському управлінні санітарно-епідеміологічної служби, управлінні ветеринарної медицини, управлінні Держземагентства в місті Кривому Розі було виявлено непоодинокі факти порушення вказаного закону.
Зокрема, вимагались при наданні адмінпослуг вимагались зайві документи, ті, що не є передбаченими діючим законодавством. Крім того, було відсутні інформаційні стенди, скриньки, ті вимоги не виконувалися цими органами, які передбачені безпосередньо вказаним законом.
Будь-яка заява буде розглянута, запевнили у прокуратурі. За потреби проведено перевірку. Оскаржити дії контролюючих органів можна, зателефонувавши за номером 90 07 56 з 9 до 18 години щодня, крім суботи та неділі, або звернувшись у письмовій формі.